Молодь, якщо ви дивитесь ігрові фільми, то ми вже звикли, що в кінці завжди... Чим закінчується будь-який голлівудський фільм? Хеппі-ендом. Реальне життя, воно всяке буває. Буває хеппі-енд, буває напів-хеппі-енд, буває не зовсім хеппі-енд. Реальне життя, воно складне. І для того, щоб було більше хеппі-ендів, як глобальних, так, можливо, якихось проміжних, я хотів би, щоб ми сьогодні взяли один урок. Я хочу, щоб ми з вами сьогодні одну лише істину, всього-навсього одну, небагато. Тобто не буде сьогодні переліка із кількох там чотирьох зазвичай я намагаюсь пунктів взяти. Не буде переліку із чотирьох пунктів, як, щоб в нашому житті був успіх або прийшов, ще раз повторю, глобальний успіх чи якийсь е, такий етапований на якомусь етапі, щоб був успіх. Одна з причин наших поразок або не хеппі-енду буває, що ми не завжди протистоїмо спокусам. Що таке спокуса? Біблійне поняття, до речі. Як ви собі розумієте, а що таке спокуса? Що спокуса? Коли ми про щось говоримо, намагаємось дати визначення тому, про що говоримо. Сатана спокушає. Що робить сатана? Спокушає до гріха. Пропонує? Ні, він не пропонує, мабуть, нам, щоб ми зробили поганий вчинок, да? Рекламує. Супер. От Міша дав дуже гарну ідею таку. Тобто ми ведемося на рекламу якусь і робимо неправильний вчинок в результаті, да? Як бути? Як зробити, щоб ми у відповідь на цю рекламу не зробили поганий вчинок? Тому що ж ми стоїмо перед вибором. Ми можемо зробити правильний вибір, можемо зробити неправильний вибір. Ми сьогодні звернемося до кількох текстів із послання апостола Якова. Це послання, воно не є якимось таким зв'язним доктринальним, воно є скоріше набором тез певних, коротких. І я хочу, щоб ми зараз з цими тезами розібралися. І сьогодні лише один урок. Як, щоб був хеппі-енд у нас в більшості випадків. Але зараз про спокуси. Не можу підійти до цієї, до цієї теми. Зараз вступна частина про спокуси. Брати і сестри мої, вважайте для себе за велику радість, коли на вашу долю випадають різні випробування. Там слово спокуси. Я перевіряв. Ще раз. Брати і сестри, коли ви сто... перед вами спокуса якась, це дуже добре, радійте, говорить апостол Яків. Як так? Щаслива та людина, яка стоїть перед спокусами і залишається непохитною, бо як подолає їх, то дістане вінець життя вічне, якого Бог обіцяв тим, хто любить його. Угу. І так, вернемося назад. Брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, якщо перед вами спокуса. І так, молодь, дорослі люди, якась ситуація, ви стоїте перед вибором, і апостол говорить, дуже добре, це все дуже гарно. Але раптом ніхто у спокусі не повинен казати, це мене Бог спокушує. Тобто я перед спокусою, і це дуже добре для мене, але раптом автором оцього дуже доброго для мене не є Бог. А хто ж може бути автором того, що для мене добре, або чого це воно для мене добре? Бог не має нічого спільного із злом. Він ніколи і нікого не спокушає. Друзі, якщо ви відчуваєте, що ви стоїте перед спокусами, або от зараз ви в якійсь такій ситуації, що ви повинні зробити вибір, і в чому тут радість? А радість у тому, ваша радість має бути. І якщо у вас є ця внутрішня боротьба, то радість у тому, що якщо ти розумієш, що це спокуса, і якщо ти важко робиш вибір, і якщо ти зараз хочеш зробити правильний вибір, то це означає, що ти з Богом. Це означає, що в тобі живе Дух Святий. Це означає, що в тебе є оця внутрішня боротьба, боротьба цих протиріч, і ти зараз борешся сам з собою для того, щоб зробити правильний вибір, тому що якщо в тебе немає боротьби у випадку спокуси, то цілком можливо, що і від Бога ти дуже далеко. Якщо ти легко робиш вибір в сторону гріха, то є якась ситуація, вкрасти чи не вкрасти? Та, звичайно, ніхто не бачить. Я даже, мене нічого всередині не бурлить, я це не вважаю за спокусою. Я навіть не помічаю, що це спокуса. Я легко роблю цей вибір, легко роблю другий вибір.
Але якщо в тобі, ти розумієш, що зараз в тебе є оця боротьба, тобі важко, ти мусиш пройти і пройти його правильно, це означає, що Дух Святий працює в тобі зараз. І це добре, і цьому треба радіти. Тому що невіруючі люди, люди далекі від Бога, вони цих переживань не мають. А вони спокійно собі йдуть легко по шляху. Але як же? Як же пройти спокуси? Да? А ось як. Якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і з радістю дарує всім людям і не дорікає нікому. Якщо ти зараз борешся, якщо тобі важко, якщо ти розумієш, що можна зробити один і другий вибір, і хтось тебе спокушує, це добре. Це значить, Дух Святий в тобі працює. Не знаєш як? Іди до Бога, проси мудрості. Далі. Брати і сестри мої, яка радість з того користь, коли, коли людина стверджує, що має віру, але нічого не робить на підтвердження тієї віри? Хіба може така віра спасти? Скажімо, брат або сестра мають потребу в одязі або їжі повсякденній, хтось їм скаже: я сподіваюся, що ти в теплі маєш що їсти, йди собі з миром, але не дасть необхідного. Чи буде з цього користь? Так само і віра. Якщо вона не супроводжується вчинками, то сама по собі вона мертва. І так часто буває. Я чую, я маю віру, я вірю в Бога. Сто процентів. Скоріше всього, ти маєш віру, якщо ти так стверджуєш. Я нещодавно бачив е, чучело, не пам'ятаю, якої дикої тварини. Розумієте, що це таке, да? Коли мисливець щось там вполює і потім робить отакий макет, справжній, живий. А відрізнити від справжньої тварини дуже важко. Знаєте, віра, яка без діл, це чучело. Вона, да, ззовні вона виглядає людина як віруюча. Але чим можна зрозуміти, чи це чучело, чи це справжня тварина? По тому, що воно дихає, по тому, що воно тепло, по тому, що воно рухається. Чим можна відрізнити справжню віру від віри мертвої? Ділами. Ділами. Мало того, це до питання віри. Ти віриш, що Бог єдиний? Добре. Тобто до, до питання чучела. Але навіть демони вірять і все, у це і тремтять від страху. Як тіло мертве без духу, так і віра мертва без діла. Отже, друзі, спокуси, Якщо ви стоїте, на вас навалилися якісь спокуси, вас хтось рекламує і пробує загнати в гріх, а вам неспокійно, ви з цим боретеся. Апостол Яків каже, радійте, радійте, у вас жива віра, ви з Богом. Це добре, ви боретеся. Тільки зробіть правильний вибір зараз. Як зробити правильний вибір? Просіть, проси у Бога. Якщо ти просиш у Бога мудрості, Він дасть її, ти зробиш правильний вибір, ти підеш правильним шляхом, ти будеш робити добрі вчинки, і ти добрими ділами підкреслиш, що в тебе є жива, а не пластикова віра, да? Не намальована. Так от, а тепер до основного тексту. А як же успіх? Як же мати хеппі-енд у нас? Постійний або на якомусь проміжному етапі? Давайте ми прочитаємо зараз уважно цей текст і на ньому зупинимось. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя у дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи, тобто на Слово Боже, досконалий закон свободи, дивиться, і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, він буде блаженний у своїх діях. І так, поетапно. Друзі, з кінця. Він буде, той, хто щось робить там, перелік он вище, що він робить, він буде блажений. Слово «макаріос», це слово відомо достатньо, він буде щасливий у тому, що він робить. Тобто він буде, успіх – це навіть не те слово. Слово «щасливий» – це трошки більше поняття. Отже, той, хто робить якісь оті кроки, які перераховані вище, він буде щасливий, він буде успішний, в нього буде все складатися. Можливо, навіть не так, як він собі це бачив, не таку картинку, як він собі спланував, але точно він буде щасливий, він буде успішний. Друзі, а тепер давайте розберемося, що це за люди, які будуть блаженні у своїх діях. Виконавці слова – раз. Слу... Не слухачі, а виконавці. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самі себе. Народ, той, хто слухає слово, або, скажу так, читає Біблію і не виконує, він сам себе обманює. Знаєте, що означає слово «обманює»? В оригіналі там стоїть слово «обраховує себе». Ну, ми розуміємо, коли нас обрахували, да? Десь там на касі ще десь. А як можна обрахувати самого себе?
А виявляється, що можна. Знаєте як? У мене така ілюстрація вспливла. Буває, ти на щось відкладаєш кошти. Там є в тебе якась копілка, там, не знаю, під подушкою, під матрасом, в кого як ситуація складається із безпекою вдома, і відкладає там десять гривень, двадцять, тридцять тисяч, сорок. Ну і періодично там із під того матраса чи з подушки достав і перерахував, чи всі там п'ятсот гривень на місці, да? І тут перерахував, і так, шістсот гривень, мало бути п'ятсот. І так і зрадів. Тобто в серці ти розумієш, що там, в принципі, мало бути п'ятсот, але ти ж нарахував шістсот. І так не хочеться перераховувати і шукати помилку десь, а хочеться потішити самого себе, що там насправді п'ятсот. Знаєте, так, сам себе обманув. Десь отак, досить, досить банально можна. Так от, друзі, той, хто слухає слово, але не виконує, він отак сам себе обраховує і потішається у власній, власному невігластві, якщо хочете. Бог, коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя у дзеркалі. Продовжує, да? Відійшов і забув. Так і з Біблією. Можна відкрити, почитати, почитати, закрив і забув. Читав, читав. Що толку? Ноль толку, ніякого толку. Як це працює? Ось із дзеркалом. Так, стоматологи працюють із дзеркалом? Скажи мені, будь ласка. Як? Наше їм дзеркало стоматологам? Щоб побачити ту частину зуба, яку просто не можна побачити. Дзеркало потрібне, да? Я теж із дзеркалом працював два рази навіть. В машині, коли мені треба було там поремонтувати щось, і там просто так треба було залізти. Тобто залізти я залізу, але що я роблю, не бачу. Мені потрібно було дзеркало. Я туди ставив і отак дивився в дзеркало і працював. В дзеркало потрібно подивитися тут, коли ми щось самі не спроможні. Воно як допоміжний елемент. Коли ми дивимося у дзеркало, тобто мені, щоб подивитися ось на руку, мені дзеркало не потрібно, тому що я її бачу. І так, і так бачу. Но коли я хочу обличчя своє, ну конструктивно я так влаштований, що я своє обличчя не можу побачити, і тому мені потрібен допоміжний елемент, це дзеркало, і я бачу. І ось апостол нам говорить, що Біблія, вона виконує для твоєї душі роль дзеркала. Те, що ти не можеш сам побачити. Народ, Не, Біблія не допомагає тобі побачити ближнього. Вона допомагає тобі побачити самого себе. Щоб ти прочитав. Ви знаєте, ну, я думаю, що технічно чоловіки влаштовані так, ну, я так по собі суджу, я думаю так. Подивилися в дзеркало, там одна голова присутня, рубашка є, все нормально, більше нема що дивитися. Але бувають люди, які дивляться якось інакше. Вони там дивляться, вчора там було сто двадцять сім тисяч п'ятсот тридцять п'ять волосин, а сьогодні сто двадцять сім тисяч п'ятсот тридцять одна волосина, чотири волосини за день не стало, це трагедія. Бувають люди, які так розглядають себе в дзеркало. Коли ми дивимося у Біблію, яка є дзеркалом для нас, для нашої душі, ми повинні ще раз бути подібними не до тієї людини, яка побачила, відійшла, забула. А ми повинні дивитися прискіпливо, читати Біблію і прискіпливо. Зараз хочу показати, як це працює. Дуже коротко. Два приклади. Два приклади. Одна історія реальна, а друга притча. Так от, історія якраз із книги, про яку я сьогодні вже згадував. Якось Рут, моавська жінка, сказала Наомі. І так, невістка сказала свекрусі. Вони перебувають на, невістка перебуває на чужині, а Наомі на своїй батьківщині в Ізраїлі. Отже, Рут, моавітянка, яка в Ізраїлі, прийшла із своєю свекрухою, вона говорить: я хотіла піти в поле і позбирати колоски пшениці за женцями, якщо вони дозволять мені. Це було нормально, коли бідні люди, які не мали, можливо, власної землі чи з інших причин, вони йшли на поля багатших людей і там збирали ті колоски, які падали. І таким чином хоч якісь засоби для прожиття отримали собі. Наомі, свекруха, відповіла: іди й зроби так, дочко. Тож Рут пішла, прийшла вона збирати в полі колоски за женцями. І сталося так, що поле те належало Воазу з родини Елімелеха. Я пропускаю там діалоги, яких кілька дуже цікавих, але нам важливо. Воаз сказав Рут, тобто власник поля, на чиє поле прийшла Рут збирати колоски. Послухай мене, доню, тобі не треба йти на якісь інші поля, щоб збирати пшеницю. Не йди з цього поля, залишайся тут з моїми дівчатами, служницями. Мені багато розповідали про те, що ти зробила для своєї свекрухи після смерті чоловіка. Ти залишила своїх батька та матір, свою рідну землю, пішла жити до людей, про яких раніше нічого не знала. Хай Господь винагородить тебе за те добро, що ти зробила. І нехай повною буде твоя винагорода від Господа Бога Ізраїлю, Господа, під чиїм крилом ти прийшла шукати притулку. Перша історія, реальна історія. Ми подивилися в дзеркало. Що ми побачили?
Ми повинні щось побачити. Тобто, це може бути так. Прочитали, цікаво, добре, Рут молодець, пішли далі. Але ми можемо подивитися і так на будь-яку книгу, на будь-який текст практично Біблії. Що, що я тут побачив? Я подивився в дзеркало, я маю побачити себе. Чи такий же я працьовитий, як Рут? Чи так же я вдячний, як Рут була вдячна своїй свекрусі? Чи так же мене тягне до народу Божого, як Рут тянуло? Вона не залишилась на своїй батьківщині, вона пішла на чужину із свекрухою тільки тому, що там був Бог, Бог Ізраїля. Чи такий же я благородний, як Воаз, який потурбувався про цю бідну жінку? Чи така ж добра молва про мене, як про Рут, коли вона прийшла в місто? На чужину прийшла, а про неї люди кажуть, що о, з Наомі прийшла моавітянка, прийшла язичниця, але як вона їй віддана, як вона посвячена їй? Друзі, і таких питань можна задавати. Народ, не... це історія про Рут, але Бог нам дав її, щоб ми прочитали і подивились у дзеркало на себе. Наступна притча. Я буквально от взяв першу притчу Христа, яка практично трапилася, да? Досить відома. Розповів Ісус їм іншу притчу. Царство Боже подібне до людини, яка посіяла добре зерно на своєму полі. Та коли всі спали, прийшов ворог, посіяв бур'ян серед пшениці та й пішов собі. І коли посіяне зерно, і коли посіяне виросло і викинуло колосся, бур'ян також виріс. Слуги господаря прийшли до нього і питають: «Пане, ти посіяв добре зерно, то чому ж бур'ян виріс серед поля?» Тоді він їм відповів: «Це ворог зробив». Слуги кажуть йому: «Може, ми підемо і виполимо бур'ян?» «Ні, відповідає хазяїн, бо ви при тому вирвете й пшеницю. Нехай ростуть разом аж до жнив. Тоді я скажу женцям: збирайте спершу бур'ян та зав'язуйте його в снопи, щоб спалити, а пшеницю складайте до клуні». Те саме питання. Ми подивились у дзеркало, і що ми побачили? Я бур'ян чи пшениця?
Якщо ви, до речі, для тих, хто не пов'язаний з сільським господарством, ця притча може здаватися якоюсь такою нейтральною. Ну, там подумаєш, дійсно, росте пшениця, росте бур'ян, хай собі ростуть. Воно не зовсім так. На перших порах, там російською мовою плевели таке слово. Тобто йде пшениця, піднімається, і піднімається цей бур'ян, і їх неможливо розрізнити навіть. Ти дивишся, здається, вони абсолютно однакові, навіть не зрозуміло, ну, що виривати, чи дійсно не те, що треба, вирвеш. Але потім пшениця викидає колос, а бур'ян так і залишається бур'яном, без всякого плоду. І тоді б хотілося вирвати, але вже пізно, тому що можна пошкодити пшеницю. Так от, чи такий уже бур'ян росте собі да й росте? Я вам скажу, що бур'ян, він забирає з ґрунту поживні речовини, які призначені для пшениці. Він шкодить, шкодить пшениці. Він затіняє культурну рослину. Він надає в повноті, щоб сонце її освітило, і потім ці всі процеси фотосинтезу там відбувалися. Бур'ян шкодить, але вирвати ти його вже не можеш теж пізно. Ти зараз підеш, витопчеш і культурну рослину, і, можливо, коли будеш рвати, то він своєю кореневою системою потягне за собою і пшеницю. Ну, там чи іншу культурну рослину, в даному випадку це пшениця. Друзі, ти бур'ян чи ти пшениця? Це ми дивимося у дзеркало. Ну, це ж да, треба дати собі відповідь. І не думайте, хі-хі, ну я бур'ян там. Ну, тут все чітко. Пшениця – це діти Божі, бур'ян – це невіруючі люди. Все. Тут немає третього, тут чіткий розділ іде. Я буду називати речі своїми іменами. Ха-ха, я не покаявся, я не дитина Божа, тут не проходить. Ти забираєш поживні речовини, ти шкодиш Царству Божому. Ти багато чого робиш, можливо, сам не помічаєш того, що ти робиш. І ти, ти затіняєш, ти заважаєш. Якщо ти не покаявся, якщо ти не з Богом. Це досить жорстко. Це настільки жорстко, що потім буде бур'ян зв'язуйте в снопи, щоб спалити. І він буде спалений. А для людини цей символ – це пекло. Тобто настане момент, коли пшениця дійсно Бог забере її, забере своїх дітей, а бур'ян він піде в вогонь. Це досить серйозно. Дзеркало! Давайте собі відповідь, ви хто є?
Ви культурна рослина, ви з Богом, ви працюєте на Царство Боже, ви плодоносите десять, двадцять, тридцять крат, не має значення. Ви берете ці поживні речовини із землі і потім з них є результат якийсь? Чи ви просто ростете, закопчуєте небо, затіняєте культурну рослину, затіняєте пшеницю і на цьому все. Це дзеркало. Треба давати відповідь. Це дуже серйозні речі все. Це речі, які, які мають відношення до вашого життя, і точно вони мають відношення до вічності. Резюме. Резюме. Успіх, да, з чого ми почали. Як мати хеппі-енд? Як мати постійний глобальний успіх? Як мати блаженство в своїх справах? Формула така. Успіх – це дослідження слова. Ви будете блаженні, у вас буде, не скажу, що все буде виходити, Бог знає, що у вас має виходити, що має, що не має виходити, як, що Він буде перенаправляти. Я не скажу, що в кожній справі ви просто будете на висоті хай-енд буде. Ні, не буде так. Але якщо ви в слові, якщо ви дивитесь у дзеркало, якщо ви роздивляєтесь, якщо ви аналізуєте, так як тільки що ми проаналізували Рут, притчу про пшеницю і про бур'ян, то, то ви будете успішні. Ви будете щасливі у ваших справах. На вас навалилися спокуси, чудово, радійте. Якщо ви розумієте, що є спокуса, значить у вас є внутрішня боротьба. Ви див-, не дивитесь на гріх як на норму. Ви стоїте перед можливістю прославити Бога правильним вибором. Не впевнені, як вийти з спокуси? Просіть мудрості. Що при цьому робити? При цьому треба вникати в Слово Боже, як у дзеркало. Дуже уважно заглядайте, розглядайте. Тоді ви будете, а, робити діла, які підтвердять вашу віру. Коли ви будете так у Слово Боже дивитися, як у дзеркало, дуже уважно аналізувати, розглядати. А, у вас будуть діла, які підтвердять вашу віру. Б, ви подолаєте спокуси. В, ви будете блаженні у своїх ділах. Щасливі, Макаріос. Ви будете чимось займатися, і ви будете щасливі. Можливо, хтось буде суперуспішним, хтось буде на якихось побутових речах, але він буде отримувати задоволення від того, чим він займається. Чому? Тому що він у слові, тому що він аналізує, тому що він перепитує, тому що він дивиться через слово на самого себе і бачить себе зі сторони Бога. Нехай благословить Господь вас на то. Амінь. Давайте помолимось. Друзі, я хочу, щоб ви зараз стали по три-чотири чоловіка, як виходить. Ми інколи так молимось невеличкими групками. Запитайте один в одного, які переживання, які тривоги, які потреби є. Хто з чим сьогодні прийшов на наше, на наше зібрання, хто в чомусь, Хто в чомусь, можливо, зараз в якихось спокусах є навіть і не знає, як вийти з них. Перепитайте, познайомтеся з тим, хто поруч із вами. І давайте ми коротенькими молитвами помолимось за себе і один за одного.